Всім привіт! Напередодні зимових свят майже кожен задумується, що ж такого смачненького приготувати на святковий стіл. В сьогоднішньому відео пропоную дуже смачний та простий в приготуванні салат з куркою та ананасами. Такий салат 100% стане прикрасою на вашому столі та сподобається всім, хто любить поєднання солоного з солодким. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо! Нам знадобиться куряче філе 500 г в сирому вигляді. Гарно його миємо та викладаємо в каструльку. Заливаємо водою, щоб повністю покривала. Філе грудки можна замінити на філе стегна. Ще додаємо трохи солі і ставимо варитися після закипання води приблизно хвилин 20-25 до готовності м'яса. Далі візьмемо 6 яєць і також поміщаємо їх в кастрюльку та заливаємо водою. Звісно, що яйця краще взяти кімнатної температури, щоб шкаралупа на них не потріскалась. Додаємо трохи солі і ставимо варитися після закипання води 8 хвилин. Поки все вариться, можемо приготувати майонез. Для цього в мисочку вливаємо 160 мл олії та вбиваємо сюди одне яйце. Додаємо пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку цукру. Ще сюди ж чайну ложку гірчиці та вичавлюємо сік третини лимона. Тепер ставимо ніжку занурюючого блендера прямо на жовток і починаємо збивати, при цьому блендер не рухаємо, поки не утвориться біла емульсія. У мене на каналі вже є рецепт такого майонезу. Посилання з'явиться зараз на екрані та залишу в описі під відео. Як тільки бачите, що основна маса перетворилась на білу емульсію, можна починати рухати ніжкою блендера, допомагаючи олії краще вмішатись. Майонез, звичайно, можна купити в магазині і не заморочуватись, але ж домашній в рази смачніше. Спробуйте, і ви більше ні за що не повернетесь до магазинного. Коли вся маса побіліла і стала однорідною, вимикаємо блендер, наш майонез готовий. На все про все я витратила не більше 3 хвилин. Як бачите, він виходить дуже густий, гарно тримається на ложці, годі й казати, наскільки він смачний. Такої кількості якраз вистачить заправити весь салат. Тим часом яйця зварились, зливаємо з них всю воду і одразу заливаємо холодною водою, щоб повністю їх покривала. Залишаємо так на декілька хвилин. Далі зливаємо всю воду і очищаємо від шкаралупи. Завдяки такому способу вона дуже легко і без зусиль очищається. Ну хіба що за винятком, якщо у вас яйця дуже свіжі.
Яйця очистили, відставляємо поки в сторону. Філе також зварилось. Залишаємо його остигати в цьому ж бульйоні, так воно буде соковитішим. І коли воно вже охолонуло, можемо приступати до нарізання. Всі інгредієнти для салату ми будемо подрібнювати на кубики, тому нарізаємо філе спочатку на пластини, далі на полоси і вже потім на кубики. Дрібніші чи крупніші вирішуйте самі, як вам більше до вподоби. Нарізане м'ясо викладаємо в глибоку тарілку. Тепер яйця. Їх також ріжемо на кубики. Викладаємо в миску до м'яса. Ще нам знадобиться сир 200-250 грамів. Я взяла сулугуні, але тут обирайте будь-який смачний для вас. Його також нарізаємо на кубики або, як варіант, можна натерти на крупній терці. Викладаємо сир в миску до решти інгредієнтів. Далі візьмемо ананаси, підійдуть як свіжі, так і консервовані в сиропі. Я обираю кільцями, але можна і шматочками взяти. 6 кілечок тут буде цілком достатньо, або 200-250 грамів, якщо у вас ананаси кубиками. Треба гарненько процідити їх від сиропу, адже зайва рідина тут не потрібна, і нарізати на дрібніші шматочки. Викладаємо все в миску. Ще нам знадобиться банка консервованої кукурудзи. Її також необхідно процідити від рідини. Тому беремо сито і висипаємо в нього вміст банки. Тепер гарненько все струшуємо, щоб рідина максимально стекла. Викладаємо кукурудзу в миску. Тепер додаємо сіль за смаком, але не надто багато, так як сам майонез теж солонуватий. Ще трохи чорного меленого перцю. Решту спецій додавайте за бажанням. Мені цього цілком достатньо. Тепер гарно все змішаємо, щоб всі компоненти салату добре об'єднались між собою. Рекомендую також переглянути відеорецепт ще одного дуже смачного салату на святковий стіл. Посилання зараз на екрані та в описі під відео. Салату виходить досить багато, і тому, якщо не плануєте з'їдати його одразу, можна половину відкласти в тарілку або контейнер, накрити кришкою та поставити в холодильник. Так він зберігатиметься довше і потім достатньо буде заправити його майонезом та перемішати. Решту салату заправляємо майонезом. На половину вистачає 3 столові ложки з гіркою. А той майонез, що залишився, зберігаємо в холодильнику і потім можна буде заправити ним салат, який ми залишали. Все ретельно перемішуємо і на цьому етапі можна спробувати салат на смак. Якщо не вистачає солі чи перцю, то додавайте.
Для святкової подачі за бажанням можна взяти широку пласку тарілку та кондитерське кільце або роз'ємну форму для випічки. У мене воно 18 см діаметром, але якщо будете весь салат викладати, то можна взяти 20 см. Щоб салат вийшов кілечком, ставимо по центру вузьку банку або склянку. Тепер обережно за допомогою ложки чи лопатки викладаємо весь салат в тарілку по колу. Звісно, що такий салат можна просто подати в салатнику або викласти шарами і кожен перемастити майонезом. За будь-якого варіанту подачі цей салат все рівно буде смачним. Тепер ложечкою гарно притискаємо його по колу, щоб він був щільнішим і добре тримав форму. Особливу увагу приділяйте бортикам і серединці. Далі обережно знімаємо кільце та виймаємо банку чи склянку. Трохи підрівнюємо в тих місцях, де бачимо нерівності. Прикрасити такий салат можна шматочками ананасу, грецькими горіхами та зеленню кропу чи петрушки. Викладаємо зверху всі інгредієнти по колу. Звісно, що це не еталон і ви можете прикрасити якось по-іншому. Тут політ для вашої фантазії безмежний. Головне, щоб інгредієнти гарно поєднувались і доповнювали один одного. Ось і все. Наш салат з куркою та ананасом готовий. Він виходить неймовірно смачним, ніжним, а всі компоненти в ньому ідеально поєднуються. Для любителів солодко-солоно цей салат буде неперевершеним. А завдяки такій подачі він стане прикрасою будь-якого застілля. Саме те, що потрібно до свят. Обов'язково беріть собі такий варіант закуски, якщо досі в пошуку. Думаю, вам сподобається. Також не забувайте поставити вподобайку під цим відео та підписуйтесь на мій канал. Буду вдячна та дуже рада вашим відгукам в коментарях. Бажаю вам яскравих свят у затишному родинному колі. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!